Мене звати Антоніна, мені 41 рік. Ми з Херсона, нас родина виїхала, я, чоловік і двоє діток. Перші 3-4 дні ми взагалі боялись виходити на вулицю. Гроші зняти з картки неможливо було. Було страшно, коли ти дивишся, що в тебе закінчуються продукти, в тебе двоє дітей, і в тебе немає змоги де що купити. Діти приїхали більше за останню поїздку, більше 100 блокпостів. На кожному блокпості зупиняли рашисти, обшукували машину, заставляли роздягатися чоловіка, бо вони дивилися, щоб не було татуїровок. І на останньому блокпості вони нам сказали: у вас 10 хвилин, або розвертаєте машину, або ми розстрілюємо. Ми виїхали в сіру зону, і вони почали нас обстрілювати, нашу колону. У нас машина застрягла, чоловік руками відривав машину, бо в сірій зоні нема ні дороги ніякої. Ось таким чином ми в червні виїхали, а в липні вже виїхали мої батьки. Найближчі років 5-10 навряд чи ми повернемось до Херсону. Морально це дуже важко, тому що там все. Хочеться миру, хочеться, щоб діти не боялись пострілів, не боялись військової форми. Хочеться, щоб закінчилась війна.